І так, у нас тут мега цікаве авто, і воно дуже цікаве по своїй ціні, тому що по такій ціні, як воно в нас стоїть, ви не візьмете ні Гольфа 5-го, хіба що Гольфа 4-го, але це буде набагато старіший рік, тому що мова йде про авто 9-го року, а Гольфи 4 це там другий, третій рік. В цих авто класні мотори, класні кузова, вони взагалі цікаві машини, в них не проблема не тільки запчастини, бо може хтось так думає собі. І це просто от класна машина, вона не кожному підійде, можливо, менталітетно, так скажемо. Але це реально крута машина. Бо в мене така була, я говорю, і це, бо мав досвід з такою машиною, мав таку машину в експлуатації, хоч і недовго, але все ж таки від'їздив на ній. І ці машини дуже полюбляються в Європі, якщо відкрити сайти, ви їх там багато знайдете. Тобто це нічим не гірша машина за якийсь Гольф 5. А ціна як Гольф 4. Поїхали. Мова йде, звичайно, про Альфа Ромео в 147 кузові. Автомобіль, як ви почули, 9-го року. Автомобіль має дуже, як на мене, ну прям цікавий, гарний дизайн. Оці диски додають свого шарму. Автомобіль вже на реєстрації, тобто ви економите на першому обліці. Чому я її взяв собі на майданчик? Тому що тут є гарна ціна за хороший рік, а рік, ви вже ж почули, 9-й. Дивіться, як вона виглядає по колу. В неї є крута комплектація, зараз покажу, якої в гольфах четвертих точно не зустрінеться. Ну, тобто, це от саме така от цікава, цікава машинка. Дивіться, як він такий в неї вигляд. Ну, бомба. <clears throat> Знаєте, яка на неї ціна? Зараз я вам скажу ціну, щоб ви розуміли, чому я так її хвалю. Ціна на такі авто, на таких дисках, дивіться, яка вона. З таким салончиком. Електрорегулювання зеркал. Мультируль у нас є, великий екран. У них ще йдуть комплектації з клімат-контролем. А ціна у нас на таке авто 4,5 тисячі доларів. За авто 9-го року, дивіться, який в неї один цей руль, як він класно виглядає. 1,6 бензиновий двигун. От реально от цікава, класна машинка, яка от цікаво так їде, вона в ходу дуже-дуже така от цікава, реально. Технічно вона без запитань. Людина її перед продажем обслужила. Бо в людини є своє СТО. Можливо, ви навіть знаєте, хто це. Він собі сьогодні в TikTok її закине. Це така в нас медійне СТО трошки таке. Ну, ось така Альфа Ромео, вона в їзді прекрасна. На вигляд вона прекрасна і на неї є прекрасна ціна. Які мінуси? Звичайно, це не, напевно, не сильно ліквідна машина, так як все-таки, ну, у нас більше люди полюбляють Ваги, Рено і так далі. Хоча вона реально нічим не гірша за якийсь ВАГ, за якесь Рено.
Ну, ось такий варіант є в наявності. 147 Альфа Ромео. 4,5 тисячі доларів. Вирішив виділити для неї окреме відео, тому що авто дійсно цікаве. Так, Альфа Ромео у нас просто стоїть на стоянці, можливо, людина потім буде її через мене продавати. Шкодка Октавія є в наявності, Hyundai Ioniq є в наявності. Давайте йдемо зразу по цінам. 10 тисяч, 12 500 тисяч, 10 тисяч B7, 2 літри дизель на автоматі, на кожі, на максимальних фарах, на електроляді. 13 700 Mazda 6. Трошки, як ви бачите, ціни скидуємо. 16 500. За грандсценіком, як би там їдуть люди, чекаємо. Golf Plus ціна 5500. Passat ціна 8 тисяч. Golf 6 ціна 7700, незмінна, там також є клієнти, ждемо їх. Так, за Astra ніби, ну це я так все кажу вам, щоб ви просто розуміли, що можливо завтра її не буде, бо буває, люди приїжджають без дзвінка, а авто немає. Завтра також ніби їдуть, але задатка нема, того я їх показую. Так, Міганчик вчора вам викладав, ще також є. Далі на Kia у нас знижка, ціна 19 700. 2 літри дизель, повна комплектація Zafira у нас 7700. Ford Focus може отримати будь-хто з вас за 200 гривень. Його ціна — це один шанс виграти. Далі Астрочка намита, стоїть під крилом, бо дощ має бути, вона тільки з полірування, жалко її також наявності. Це авто очікує свого клієнта, точніше свого нового власника. Він має до нас завітати і забрати. BMW огляд завтра. Там моя Audi, я на ній зараз сам їжджу. Audi A3. До речі, вона 1,8 бензин на автоматі за ціною. Я її там за 7700 десь віддам. Так, зараз беру ключика і ще вам покажу одне цікаве авто. Погнали. Так, тобто це все є в наявності. X-Mod. Під замовника була машина, чекаємо його. А ще в наявності з'являється така цікава машинка, це Renault Master. Її основна перевага її — це задній привід. Задній привід, як ви бачите, вона продається з сцепкою, тобто левета плюс автовоз. Це 2,3 дизель, мотор повністю обслужений, машина 16-го року і вона готова вже до рейсу. Ключика у нас два. Ціна на неї 20 700. Отак, хто хоче собі заробляти кошти на доставці, зараз дуже вигідно. І ось машинка, ось ціна і машинка така. Того, кого цікавить, також є в наявності. Так, по цим машинкам все розказав, так що кого ж це цікавило, звертайтесь. Також працюємо по підбору.